You know I be on the way. Yeah. You know I be on the way. Man on a mission, I'ma get it. You know I be on the way. Yeah. It's all hard, ain't no fear here. You ain't giving this to all you did clear. Never beat, I've been down and I reappear. You got some money on the line, you better. Так, а ну давайте я трошки ним заїду в Так Все, ми вже все забрали. Так. Рацію велику. Рація. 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 Рацію велику, четвертий канал. Як включати в курсі? Да. Вона вже включена на четвертом. Вона вже працює. Будемо ці Будет... домозначені. Да. Да. Хлопці пошли шукати бліндаж. І ми повинні будемо підвести обладнання. Звідси вони будуть піднімати «Мавік». буде ще один борт і будемо вивозити 300 го Також треба буде поїхати потім за 300-м. Але поки хлопці не знайдуть місце, вони... ми не можемо рухатись. Ми чекаємо команди, коли вони вже знайдуть собі місце, облаштуються і ми вирушаємо до них. Добре, де наша позиція? Куди нам іти? Ми ще ж тут, правильно. Угу. Там сюди, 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 сюди. Зараз була. А, точка вирізка, це слід, що посадка, понял, де вони там. там де машина стояла. Да. Фух. Фух. Так, це молоді хлопці, які тільки прийшли з БЗВП. У них дуже горять очі, ви самі це побачите. Але це насправді дуже цікаво і вивозиш і 300-х, і 200-х. Тобі ж не треба, щоб людина участвувала в цьому процесі, але треба тільки погрузка. Погрузили, відбіжали, відкатили, це і вже машинка сама поїхала. Шукаємо хлопців, аби подивитися, де вони йдуть, до якої точки доходять. Вони повинні були пройти посадку відкриту місцевість дуже швидко і потім шукати вже позицію. Ну вони, що, вони зараз йдуть, ми просто даємо їм такі точки, щоб вони рухались. Щоб вони рухались. Рухали. І Зараз є вже таке зауваження до них. Я їм казав, коли вони виходять, щоб у них рух був не по дорозі, а під посадкою. Один є. Вони ще бліндаж. В них є планшети, в них все є 21 століття. Технології треба, щоб іми працювати, а не щоб люди. Задача така, вони зараз з тою машинкою везуть обладнання. Обладнання для ЗПМки. Завозять обладнання. Коли вони там вже можуть розкластися, вони піднімають тичку до неба. В іншій точці далі є 300. Я там, мабуть, можу не долетіти, а да? вони зі своєю позицією супроводжують. його. Челентана Бурова на прийом. Бурі на зв'язку. Стан справ. Прийшли на точку, шукаємо облідати. І що ви нічого не бачите? Челентана Бурова на захід. Челентана на зв'язку. Повтори не пройшло. Знайшли біндаш. Бурий на зв'язку. Бури-бури, як мене чуєш, та розбираєш. Чую та розбираю на п'ятірку. Плюс плюс, бури, повтори, що ти казав до цього. Точку знайшли, можемо розкладатись. Не забувайте, що зв'язок у вас з'являється тільки коли ви виходите з бліндажу. Плюс, плюс. Завозимо обладнання? Так, плюс. Начекає машину. Продивляйтеся і тільки, тільки обережно, не висовуйте. Давай, давай, йди потроху. Достатньо тобі чи ще? А де там бути? Що ти мені купити? Відка буде мешати, нам надає трошки вперед. Чого? Отак вище його і цей. І зараз ще одна труба, блин, і да? все буде чітко. Ага. Згідно відповідно. Да, хороше качество зв'язку, все хороше. Все, працює. Wi-Fi підійде. До чого саме Ну, собі до телефону. Собідий да, телефон. Да. А де машинка. Йому ж можна показати, щоб він задом туда під'їхав? Ти можеш вибіжати, вот так вот сталкать, раз, показал ему, раз и пішов сзади, за ним вот так вот показав, показал сюда, сюда, його, его, вытащил, все, розгрузили, все, показал его и вперед, на следующий маршрут. Хлопці е, самі зацікавлюються цим всім, практикуються, навчаються, набираються навиків, і потім в них є бажання робити це вже е, в справжньому бою, і вони цим захоплюються. Я це бачу, я хочу до них до це донести і вже. Питають мене, коли ми, коли ми поїдемо і будемо вже працювати насправді. Вони самі просять це, ви розумієте? Мені це потрібно, щоб вони самі просилися. Я не хочу, щоб це було таке, що я їх заставляю це робити. Вони самі бачать, що це таке, як це, і як це допомагає там, де воно потрібне. Бачили, як самоліти сажають, показують? Бачили? Да. Ось так же і вам потрібно робити. Двума руками прямо, вправо, вліво. Навчання також повинні бути спільними навчаннями, щоб вони розуміли, як це все відбувається. хто керує, де керує. Де камера, де що. ну, Ми там продивляємося, ну, як то кажуть, наперед. Там сітка так натягується, тому що якщо вони кинуть просто так сітку, то це буде у нас були, були такі ситуації, що вона в їзді просто впала, замоталася за колеса, і робот вже нікуди не їде. Прийшлося хлопцям, які на обслугі вони ходили, це все робили. Дуже важливо, дуже важливе навчання, і я буду цього добиватися, щоб хлопці зрозуміли, що. Багато життів від цього залежить. Я мене таке бачення. Зараз логістичні місії, як то кажучи, завтра-післязавтра буде бойова місія. Буде стояти бойовий модуль, і треба буде працювати. А щоб бойовий модуль не стояв там два-три часа, mm -hmm. а щоб стояв там тижнями і робив свою справу. Треба соблюдати безпеку. Я стар називаю данный на прийом. Як самочувствие? Паспицький підрозділ, якому я за яким майбутнє, скажімо так, зараз ми в основному займаємося логістичним дією, евакуацією, але ну, будемо версти до уражень. Ну, Перевестимо до ураження. І коли буде ураження, то там вже треба буде до цього серйозного відсутства. І ви завжди маєте бути готові. Будь-якому Ну, І Наша земля, ми її повинні захищати.